Іване, в Україні сприйняли з позитивним настроєм те, що Туск стане головою ЄС. Що ж, власне, в Польщі щодо цього думають? І який тренд тепер буде в політиці Ради ЄС?
Слід сказати, що у Польщі дуже з задоволенням прийняли великим цю новину, хоча в переддень самого саміту Ради Європейського Союзу в суботу, 30 серпня, це вже не було новиною, це вже було фактично доконаним фактом, і про це були повідомлені польські політики. Звичайно, що в Польщі це сприймають як можливість реалізації східної політики Європейського Союзу, яка була рекомендована Польщею, зокрема прем'єром Туском, ще з весни цього року, коли розгорталися всі події в Україні. Тут також притримуються такої думки, що саме прем'єр Туск зможе встановити жорстку позицію Ради Європейського Союзу, Європейського Союзу щодо Російської Федерації. Як зазначали коментатори, противагою у цій справі, у справі жорсткої позиції щодо Росії, йому мала би бути італійська міністр закордонних справ, пані Могеріні, яку власне призначили верховним представником Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та питань безпеки.
Пані Могеріні.
Але вона сьогодні здивувала своєю досить категоричною заявою, що у зв'язку із тими подіями, які ми спостерігаємо на сході України, з тим, що Росія порушує всі попередні домовленості, її не можна вважати вже стратегічним партнером Європейського Союзу.
І це насправді шокуючі новини, ну, те, що вона заявляє саме так, адже її у нас визнавали, принаймні, як досить проросійськи налаштованого дипломата Європейського Союзу. Як ви думаєте, Іване, до чого в результаті призведе зустріч, яка відбудеться у Уельсі найближчими днями?
Результати зустрічі у Велсі будуть залежати в першу чергу від того, яким чином українська сторона представить ситуацію в Україні і з якими конкретними пропозиціями та запитами вона звернеться до країн-членів НАТО. Тому що з боку керівництва Північно-Атлантичного альянсу є, скажімо, добра воля до того, щоб піти на якомога глибшу співпрацю із Україною. Зокрема, в контексті також виділення Україні чи продажі Україні, постачання Україні різного роду озброєнь, які необхідні для захисту територіальної цілісності та суверенітету нашої держави.
Іване, після засідання Ради Європи чотири країни європейські відмовилися ставити на порядок денний і навіть голосувати фактично за те, щоб санкції були введені в той же день нові проти Росії, і завдяки цьому були відтягнуті на один тиждень. Ви знаєте ці чотири країни. Яке ставлення у польського уряду, у польської держави до такого ходу цих європейських країн? І чим вони, власне, викликані?
Ну, це мало ви маєте на увазі засідання не Ради Європи, а Ради Європейського Союзу, я так розумію.
Так, Ради Європейського Союзу, Ради ЄС.
І, звичайно, з дипломатичних джерел стало відомо, що головними штрейбрехерами введення санкцій проти Росії виступили Чехія, Словаччина, Угорщина і Кіпр. Звичайно ж, Польща напередодні саміту виступала і продовжує виступати за запровадження санкцій стосовно Росії. Хоча, з іншого боку, є й дещо пом'якшення позиції, якщо це можна сказати, тому що, наприклад, за останніми висловлюваннями міністра закордонних справ Республіки Польща Радослава Сікорського, він сказав дослівно таке, що він не вважає, аби ці санкції дали негайний ефект. Санкції дадуть ефект через певну часову перспективу. Натомість Україна зазнала агресії і потребує допомоги уже негайно. От така позиція висловлена сьогодні вранці міністром закордонних справ Республіки Польща Радославом Сікорським.
Щодо негайного вирішення, щодо негайних санкцій, як ви думаєте, що це може бути? Відключення Росії, наприклад, від SWIFT, такої банківської системи, чи це допоможе, наприклад? Чи це взагалі можливо?
Ну, я думаю, якщо Кіпр виступає проти, ми знаємо, чим знаменитий Кіпр, заблокувати російських фінансистів може в основному Лондон, а позиція нинішнього керівництва Великобританії, зокрема прем'єра Камерона, є досить таки жорсткою. І він належить разом із представниками Польщі до цього угрупування всієї групи країн-членів Європейського Союзу, які виступають за жорстку позицію і за більш жорсткі санкції щодо Росії.
Іване, насамкінець хочу запитати про ситуацію, яка сталася з паном Шойгу над небом Польщі. Ваш коментар.
Мій коментар наступний такий, тому що фактично ситуація виглядала таким чином. Процедури міжнародні вимагають, що в разі прольоту військового літака на територію тієї чи іншої країни вимагається повідомити відповідні служби даної країни за тиждень до такого планованого перельоту. Росіяни ж в день перельоту пана міністра Шойгу на територію Польщі звернулися до польських військово-повітряних сил, відповідних навігаційних служб, про те, що буде такий переліт військового літака. Ну і це зрозуміло, що польські військовики відреагували таким чином, не пропустивши літак в напрямку Словаччини. Натомість, після цього інциденту прикрого, росіяни змінили профіль літака і профіль перельоту. Коли Шойгу повертався уже з Словаччини додому, то вони зробили заявку про те, що буде вже цивільний переліт. І таким чином в зворотньому напрямку йому вдалося, згідно даних, які тут оприлюднили військові польські і польські ЗМІ, повернутися до Москви вже через повітряний простір Польщі.
Оцінити цю ситуацію одним словом, чи можна, наприклад, сказати, що Росія знову ж таки хотіла плювати на якісь міжнародні правила і просто взяти нахрапом, якщо можна так сказати?
Я вважаю дещо інакше. Звичайно, наплювати, можна таким словом вжити, на ці всі міжнародні принципи, правила і норми – це одне. Але з іншого боку, таким чином Росія хотіла би дати ляпаса або принизити Польщу. Таким чином, що ось ми говоримо, і поляки зразу погоджуються. Але Польща показала свою тверду позицію, показала, що закон, право, норми міжнародні понад усе.